До російського СІЗО потрапив український активіст Грінпісу разом із іншими 30 затриманими напередодні членами команди Arctic Sunrise. Напередодні протестувальників затримали за підозрою у піратстві. П'ятьох активістів міжнародної організації Greenpeace вночі допитали як підозрюваних. Статус інших членів команди лишається невизначеним. До котрої із груп належить єдиний українець, поки що невідомо. Для зустрічі із ним до Мурманська вже відбув виконувач обов'язків генерального консула у Санкт-Петербурзі. Тим часом слідчий комітет Російської Федерації порушив кримінальну справу про піратство після проникнення екологів на платформу. За цією статтею їм загрожує до 15 років позбавлення волі із штрафом до 500 тисяч російських рублів. Нагадаю, активістів Грінпісу затримали за спробу піднятися на нафтову платформу компанії «Газпром Нафтошельєф» у Печорському морі. Вони хотіли провести акцію проти нафтовидобутку в Арктиці.
Конкретно о вашем представителе нам ничего не известно. Ну, как и, собственно, о многих других, не только о вашем. Нет у нас такой информации, не могу вам сказать, кого конкретно допрашивали, а кого конкретно не допрашивали. Если даже она и есть, то нам ее не сообщают пока. Они все в разных следственных изоляторах города Мурманской области.
За нашою інформацією, наш громадянин почуває себе задовільно. На даний момент українські дипломати з'ясовують конкретні причини затримання громадянина України і деталі інкримінованого йому правопорушення. Ми хочемо отримати офіційну інформацію від російської сторони про по якій саме стаття інкримінується нашому громадянину. І саме з цією метою наш консул невдовзі прибуде до Мурманська.
В рамках уголовного дела о нападении на платформу «Приразломная» следователи Следственного комитета задержали в качестве подозреваемых 30 членов экипажа судна «Arctic Sunrise». В настоящее время все они находятся в изоляторе временного содержания. Допрошены трое подозреваемых, являющихся гражданами Российской Федерации. Что касается иностранных граждан, находившихся на судне, то они еще не допрашивались. В настоящее время следствием решается вопрос об обеспечении задержанных переводчиками. Кроме того, следствие принимает также меры для обеспечения всех задержанных защитниками.